Колеги, хочу вам показати дуже такий цікавий ефект під час демонстрації слайдів, презентації. Коли ми натискаємо англійську букву D, дивіться, барабан. Коли ми натискаємо англійську C, коли ми натискаємо О, далі B англійську, розмиття таке, Q і натискаємо цифри від 1 до 9. Таймер. І яку цифру ви натиснули, настільки і ставиться таймер. 3, 5, 6, 7, 8, 9 і так далі. Ось дуже-дуже такий цікавий ефект.